Добрий вечір. Я спеціально взяв оцей номер часопису «Іностранна література», один з останніх, щоб поговорити про те, що відбулося навколо журналу «Всесвіт». Мені здається, що це досить важлива подія, коли редакцію єдиного в Україні часопису іноземної літератури захоплюють і знищують так, як це відбувається з будь-яким іншим українським підприємством. У нас зникло поняття національної спадщини. Ось часопис «Іностранна література» – це справжня національна спадщина російської культури і Росії. Ми чимало говоримо про ці політичні проблеми, які в Росії існують. Однак російське суспільство намагається ось таку спадщину зберігати. І не тільки російське. Знаменитий польський журнал «Література на світі» досі залишається одним з найбільш цікавих розповсюджувачів закордонної літератури у власній країні. Нещодавно у Болгарії я бачив такий часопис болгарською мовою із перекладами сучасної іноземної літератури. Можу сказати, що це все взагалі не проблеми на тлі того, що відбувається в Україні, на тлі фактичного створення кримінальної держави, ситуація навколо Юлії Тимошенко, вибухів в Дніпропетровську. Однак культурна деградація – це і є те, що призводить до таких проблем. Варто нагадати, що в радянські часи часопис «Всесвіт» був одним з тих журналів, які були відомі і за межами радянської України. І одним з тих небагатьох україномовних журналів, які передплачували і читали навіть люди російськомовні, не тільки в Києві, чи Харкові, чи Дніпропетровську, але й в Москві і Санкт-Петербурзі. Заради нього намагалися зрозуміти українську мову, тому що ці переклади, які друкувалися у Всесвіті, не друкувалися практично в жодній іншій колишній Радянській Республіці. Дякуючи редакції журналу, люди дізнавалися про світ. І ось коли все це фактично забувається, коли те, що не усвідомлюється, що культура є тим, що розвиває суспільство, що культура є тим, що не дозволяє йому скотитися до того стану, в якому ми сьогодні опинилися, це теж дуже прикро. Я усвідомлюю, що захисників журналу «Всесвіт» буде не так вже й багато, що ми любимо патріотично поговорити про власну культуру і нічого не робимо для її захисту. Я просто хочу звернути увагу на ту просту ситуацію, що іностранна література буде, література на світі буде, а Всесвіту може не стати. І ми станемо однією з небагатьох в світі країн, якій не буде власного журналу іноземної літератури. Так, ніби світ нам не потрібний. І культура цього світу нас також не цікавить. Хай щастить. Побачимось.